Вітаємо, вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас зелена, зелені операції на перці, солодкий перець. Оце у нас саме останній був посаджений саджанець дуже пізно, але він продовжує розвиватися. Ми спеціально посадили в різні е, сроки і для того, щоб показати вам, як розвивається перець і які операції ми проводимо. Далі ряд поруч уже трошечки пізніше ми вже зробили зелені операції, посадили. А зараз я покажу, як ми проводимо вже зелені операції на рослинах перцю з самого початку. Отже, у нас є дуже важлива річ, це у нас це дезінфекція. Дуже важлива річ, кожна рослина повинна бути з неї праця дуже чисто. Отже, дивіться, що ми маємо. Ми маємо кучу листя до розвилки і пасинки. Якщо це залишити, урожай буде мізерний, міленькі плоди, і це буде не цікаво. Тому ми без ножиців, перець працюємо ой, без ножиців, дуже легко. Ось таким чином. Обламуємо до розвилки всі старі перці. Пам'ятаєте, тридцять днів і листочок відпрацював своє. І тільки буде потім хвороби нам створювати. А тепер дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо стволик, і на цьому стволику у нас сформований квіточка, плодик і пасинок. Ми цей пасинок відломуємо. Те ж сама ситуація йде далі. От щоб видно було. Ось дивіться, тут у нас плод і є пасинок. І він дуже легко відломується, відламали. Далі наступна гілячка. Тут у нас можна було би цю, цей пасинок відламати, на, якби не було повні, але так як корчик такий буде у нас розкладистий, то ми залишаємо цей пасинок, але на пасинку, дивіться, формується у нас ще плодик і знов пасинки. Тому виломуємо і тут теж, бачите, буде от більше оця квіточка, це на головному стволику, а оцю бокову, це пасинок ми прибираємо. Далі, далі у нас ось ситуація така ж сама. Іде на цьому, на цій гілячці квіточка і пасинок. Дві, два плоди не будуть рости гарними та великими. Тут теж така ж ситуація, бачите? Теж Пасинок та квіточка. Далі у нас тут цікава ситуація. Всередину, бачите, сильно буде загущатися, тому ми цей середній пасинок, ми його видаляємо. І на цій гілячці те ж саме. Видаляємо пасинок, залишаємо квіточку. Тут бачимо, що тут буде розвиток далі, тому теж прибираємо пасинок, залишаємо квіточку. Наступний у нас період роботи. Це у нас, дивіться, знову ж таки всередину піде пасинок, ми його видаляємо. Зараз тепло стало, вони так швидко ростуть. Дивіться, далі ми беремо, теж видаляємо пасинок. От, і у нас залишається ще одна гілячка. Тут у нас цікава теж ситуація. Бачите, пасинок починає наростати. І тут теж ми пасинок прибираємо. І ось зараз, бачите, весь корчик у нас, до речі, не все прибрала. Знову ж таки, бачите, у нас є плодик і є ще пасинок. Все, листя достатньо. І достатньо зараз для того, щоб сформувалися далі плоди, наливалися плоди поживними речовинами, і рослина далі вегетувала, росла і зростала, і давала нам гарний врожай. Йдемо зараз далі ще до корча, який вже сформував внизу плоди, і покажу вам ще. А оцей у нас корч був посаджений один з перших. Так, руки, чисті руки. Дуже-дуже ця тема важлива для того, щоб були здорові рослини. Дивіться, він дуже густий. Покажи, будь ласка, зверху всього його. Бачите, дуже густо, дуже багато всього. А нам треба врожай, не тільки листя і пасинки, а треба врожай. І врожай почав формуватися, і вже є тут деякий врожай. Е, гарні перці, я, до речі, вже тут збирала на манджичку. Так, в першу чергу давайте ті листя, які у нас нижчі, ось бачите, до оцього місця. Ми ще раз тут, буває, що пасинки наростають, ми ще раз їх обірвали. Знизу повинно бути чисто. Далі беремо перший оцей стволик. І що ми бачимо? Ми бачимо плід. І ми ще бачимо тут, поруч з плодом є пасинок. Далі плід і пасинок. Далі плода немає, але є пасинок. Ми можемо таким чином на пасинку залишити оцей, цю квіточку. Тут поки що важко зрозуміти, що тут буде. Ми залишаємо і далі будемо слідкувати, коли будуть зелені операції, будемо працювати. Далі, дивіться, на цієї гілячці, вламаю, щоб видно було, на цій гілячці є, залишився пасинок і на ньому сформувався плод. А тут ще коло плоду ще пасинок. Ми його зараз забираємо.
Для того, щоб плід формувався далі і рослинка себе почувала добре. Далі тут всередині, як би показати, бачите, є пасинок всередині. Він нам не потрібен всередині, тому що ми не зможемо гарно обробити всі рослини. Дивіться, тут пасинок, нема плодів, рослинка сама вирішила, що дуже багато плодів і не сформує. Далі, дивіться, плід і великий пасинок. Дуже великий, повня, ну добре росли. Це добре, хай ростуть далі. Далі у нас є, ось бачите, гілячка із пасинком. Тут немає ніяких плодів. І ми тут зараз зверху вже трошечки будемо дивитися цей новий сорт, це бабура. І я не знаю, як він себе буде вести. Ні, я, ви знаєте, цей пасинок приберу, тому що, дивіться, два плоди, один великий достатньо. От. І цей буде зараз формуватися, а там будемо бачити. Тут у нас що? У нас тут можна пасинок прибрати. Тут поки що не зрозуміло, що тут. Ідемо далі. Тут у нас залишається пасинок, на ньому плоди. А цей пасинок, дивіться, який тут цікавий букет. Тут навіть два таких, це пасинок. І можна ще залишити один плід, але я його не буду робити, залишати, тому що йде жара і рослинки не можуть не витримати такі перенапруги. І тут теж, бачите, у нас раз, і виламали. І зараз ось таким чином це залишаємо верхушку, не трогаємо. Тут у нас плід і тут пасинок. Залишаємо. Так. Це ми забираємо, а тут залишимо зверху, хоча пасинок зразу ж забираю. Побачимо, що далі буде. Весь час це творчість така. Так, дивіться, що тут робиться у нас. А тут уже гарні плоди формуються. А за плодом дивіться, що у нас. У нас пасинки. Пасинки. Плід, пасинок. Тут немає, але от таким чином можемо залишити. Тут, дивіться, є. Є у нас плід, і є пасинок. І є далі рослинка буде формуватися собі, будемо бачити, що з ними робити. І ще далі, бачите, як вже великий корч, скільки роботи тут. Далі у нас тут теж пасинки, бачите? Пасинок. Тут у нас пасинок, навіть два пасинка. Один плід залишаємо, і тут теж Обломуємо. Потім підв'яжеться. Ще залишилося трошечки, небагато. Далі отут у нас всередині ось цей плід, бачите, і тут пасинок внизу. Ми його видаляємо. Плід, хай він тримається. І тут теж пасинок, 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 коло плода пасинок. Ми його теж видаляємо. Бачите, він великий. Все дуже гарно, коли повня росте. І плоди, і пасинки. І у нас залишається ще, ще ось є внизу пасинки. Ми їх видаляємо. Тут пустий пасинок, ми його видаляємо. А тут, дивіться, в нас є і плід, і пасинок. Ми його забираємо. Тут можна отаким чином забрати. Залишається кусочок. Ну що, ось корч виглядає у нас так. Але ось побачила, ще у нас є тут що відрізати чи відламати. Ось, бачите, плід, листочок і пасинок. І ми його зрізаємо. Листочок продовжує роботу. Листочки всі продовжують роботу, фотосинтез. І плоди теж мають тепер і доступ до сонечка, і для того, щоб можна було нам легше працювати, обробляти, захищати. Якщо буде скупчення листя, то там зразу ж будуть знаходити місце шкідники, і там вже і захворювання теж виникають. Тому ми ось таким чином проводимо зелені операції на перці. І от далі у нас вже частина зроблена, і коли вже трошечки прохолодніше стане, будемо продовжувати цю роботу. З баклажанами ми завершили роботу, бачите, вони вже формують гарно баклажани. Отака у нас цікава зараз робота, творча робота. І ми формуємо саме так врожай перцю, щоб він нас радував, щоб були смачні, великі та поживні перчини, з яких можна було готувати різні страви. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.